Доброго здоров'я і козацької вдачі, любі мої. З малою Пасхою вас, з, з неділею. Сьогодні хотів вам трохи поділитись з вами тим, що почув. Дівчина одна сказала, нам всім ще відповідати за наші гріхи. Як це так можна не вірити, не вірити у Бога, у Христа нашого? Хто вас сповідає? Написано, Господь своєю кров'ю змив наші гріхи. І те, що ми вже один раз сповідали, вдруге, третє, в четверте сповідати не треба. Це гординя така. Я такий грішний, що грішніших за мене немає. Я самий святий грішник у світі. Так не буває. Господь рабів не шукає. Те, що один раз сповідали, другий вже не треба. Гріхи в нас є. Я сам якось дуже сильно впав духовно. Підійшов до свого духівника, впав на коліна вже фізично і кажу, я дуже, дуже впав. А він на мене подивився і каже, вставай. Я такого не очікував, тону встав, аж підскочив. Він каже, і так роби завжди. Грішить – це справа людська, а от валяться у гріхах – це вже справа свиняча. От за те, що будемо валятися в гріхах, за те й будемо відповідати. І помнимо, що далі буде.